Свята Євангелія від Луки. Часу приходу Ісуса Христа ніхто не знає. Проте Ісус учить нас покладати надію на Нього і бути все готовим до зустрічі із Ним. І промовив Він учням своїм: через це кажу вам, не журіться про життя, що ви будете їсти, ні про тіло, у що ви зодягнетеся. Бо більше від їжі життя, а тіло від одягу. Погляньте на гайвороння, що не сіють, не жнуть, нема в них комори, ні клуні. Проте Бог їх годує. Скільки ж більше за птахів ви варті? Хто ж із вас, коли журиться, добавити зможе до зросту свого бодай ліктя одного? Тож коли ви й найменшого не подолаєте, то чого ж ви про інше клопочетеся? Погляньте на ті он лілеї, як вони не прядуть, ані тчуть. Але говорю вам, що й сам Соломон у всій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли он траву, що сьогодні на полі, а взавтра до печі вкидається, Бог так зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. І не шукайте, що будете їсти, чи що будете пити, і не клопочітеся, бо всякого цього і люди світу цього шукають. Отець же ваш знає, що того вам потрібно. Шукайте отож його царства, а це вам додасться. Не лякайся, черідко мала, бо сподобалося Отцю вашому дати вам царство.
Продавайте достатки свої та милостиню подавайте. Робіть калитки собі, не старіючи. Невичерпний скарб той у небі, куди не закрадається злодій і міль де не точить. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Нехай підперезані будуть вам стегна, а світла ручні позасвічувані. І будьте подібними до людей, що очікують пана свого, коли вернеться він із весілля, щоб, як прийде і застукає, відчинити негайно йому. Блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережиться він і їх посадовить, і, підійшовши, буде їм послуговувати. І коли прийде о другій, чи прийде о третій сторожі, то знайде так само блаженні вони. Знайте ж це, що коли б знав господар, о котрій то годині підкрадеться злодій, то він пильнував би і свого б дому не дав підкопати. Тому будьте готові і ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Озвався ж Петро: Господи, чи до нас кажеш притчу ось цю, чи до всіх? А Господь відказав: Хто ж тоді вірний і мудрий домоправитель, що пан настановить його над своїми челядниками, щоб давати харч, визначену своєчасно? Блаженний той раб, що пан його прийде та знайде, що робить він так. По правді кажу вам, що над всім маєтком своїм він поставить його. А коли раб той скаже у серці своїм: забариться пан мій прийти, і зачне бити слуг та служниць, їсти та пити та напиватися, то прийде раба того пан за дня, якого він не сподівається, і о годині, якої не знає, і розітне його по половині, і визначить долю йому з невірними.
А раб той, що знав волю свого господаря, але не приготував, ані не вчинив згідно з волею його, буде тяжко побитий. Хто ж не знав, а вчинив каригідне, буде мало він битий. Тож від кожного, кому дано багато, багато від нього й жадатимуть. А кому багато повірено, від того ще більше жадатимуть. Я прийшов огонь кинути на землю, і як я прагну, щоб він уже запалав. Я ж маю хреститися хрещенням. І як я мучуся, поки те сповниться. Чи ви думаєте, що прийшов я мир дати на землю? Ні, кажу вам, але поділ. Віднині бо п'ятеро в домі одному поділені будуть, троє супроти двох і двоє супроти трьох. Стане батько на сина, а син проти батька, мати проти дочки, а дочка проти матері, свекруха напроти невістки своєї, а невістка навпроти свекрухи. Промовив же він і до народу: як побачите хмару, що з заходу суне, то кажете зараз, зближається дощ, і так і буває. А коли віє вітер південний, то кажете, буде спекота. І буває. Лицеміри, лице неба і землі розпізнати ви вмієте, чому ж не розпізнаєте часу цього? Чого ж і самі по собі ви не судите, що справедливе? Бо коли до уряду ти йдеш зі своїм супротивником, попильнуй з ним залагодити по дорозі, щоб тебе до судді не потяг він, а суддя, щоб прислужникові не віддав тебе, а прислужник, щоб не посадив до в'язниці тебе. По правді кажу тобі, не вийдеш із звідти, поки не віддаси і останнього шеляга.